Малята, погляньте, в мене на картинці є чудові осінні сюжети. Бачите, є предмети осінні, є їхні тіні, а нам треба їх поєднати. Погляньте, де тінь від дерева? Ось вона, правильно. А де тінь від сонечка? Ось вона. Так, продовжуємо. Погляньте, де тінь від листочка? Ось вона. А де тінь від лієчки з листочками? А де тінь від червоного листочка? Ось так от вона знаходиться, так. Де тінь лисички? Ось вона, так. А де тінь винограда? Ось. Так, і виноград. А це в нас горобина була, малята. Ось така вона чудова. А зараз я хочу запропонувати вам таку гру. Погляньте, зображення. А нам треба сказати, чи буває це восени, чи не буває. Починаємо. Птахи у вирій відлітають. Так, буває, правильно, малята. Ось бачите, позначаємо таким значком. Наступне. Вітер листя розбутно махає. Так, буває. Тюльпани квітнуть. Ні, восени нема тюльпанів, так. Овочі на городі збираємо. Так. На санчатах катаємо, сніговика ліпимо. Ні, це більш до зими, звичайно. Горобина дозріває, калина. Так, це восени. Збираємо великоднього кошика, розмальовуємо писанки. Ні, коли це буває? Навесні. Листячко на деревах окрас змінює. Так, це восени відбувається. Дерева квітнуть. Ні, це весною, правильно, малята. Продовжуємо. Зробимо фіззарядку?
А давайте зробимо фізхвилинку. Угорі пливе хмаринка, унизу росте травинка, тваринка по доріжці біжить, в листі вітер шелестить. Ми нагнулись до струмка, ой, водичка в ньому яка.
Малята, а тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Погляньте, вона схожа на попередню гру, але тут існують чотири предмети, і нам треба знайти якийсь один зайвий, який не буде відноситися до осені. Виноград дозріває, кавуни визрівають, дині, полуниці. Звичайно, це полуниці, тому що вони коли спіють? Влітку, так. Птахи у вирій відлітають, листя колір змінює, дощі йдуть рясні і випадає сніг. Що зайве? Звичайно ж, сніг, це взимку. Їжачок гриби збирає запаси, білочка також готує запаси. Ми можемо назбирати багато-багато яблучок, а також кольорові яєчки. Кольорові яєчки, так, це для весни. Добре, рушаємо далі. Вишні, груші, сливи, яблучко. Що буде зайве? Звичайно ж, вишні. Вони у нас коли? Влітку, так, малята. Парасолька, резинові чоботи, плащ, резиновий надувний круг. Звичайно ж, резиновий круг, тому що коли він нам потрібен? Влітку, так, малята. Продовжуємо. Горобина, кленовий листочок, бузок, гриби. Що буде зайве? Зайвим буде бузок, тому що він квітне в кінці весни, на початку літа. Яка чудова пора осінь, все навкруги таке гарне, різнокольорове. Рання осінь, вона особлива, вона така яскрава і тепла. Малята, я дуже полюбляю осінь. Я сподіваюся, що ви також. На, на, на цьому наше заняття буде завершуватися. До нових зустрічей, малята! І я хочу побачити фото вас восени. Знайдіть найкраще листя, зберіть з нього букет, сфотографуйтеся з ним і пришліть мені. Я буду чекати.